Народ, всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, двадцять п'ятий рік. Учора, чотирнадцятого, розпочали жнива пшениці озимої. Молотимо таку пшеничку. Артист. Уже змолотили нашу пшеницю, ту, що ми посіяли нашу. Артист вже п'яту репродукцію. По п'ять дала. Багато, мало, скільки Бог дав, скільки є. Е, трохи полови є, звісно, ну це зверху скатується, всередині чисто. Трішки полови є. Ну я вже вітру додав, може і ще вітру додав, добавлю, не знаю. В загальному байдуже. Зараз батько повезе на аналіз. Подивимося, що нам показують аналізи. Намолотили ми ще прицепчик учора уже нашої першої репродукції. Побачимо, яка вона по якості, чи є якась різниця, чи нема, але по відчуттях сипе більше. Паралельно в нас проводиться невеличке будівництво. Люди працюють і зранку, бо вдень жарко, ріжуть труби. Тут уже варяться ферми. Столик, ну про це детальніше буде потім.
І так, народ, доїхали ми до поля. Час дня вже прицеп намолотив сім тонн і два бункера висипав у машину. Отака у нас маса, це артист, перша репродукція. Е, значить, що я можу сказати? Щось сипе, я думаю, більше, ніж п'ять. Може на шість вийдемо даже. Попримерзали, я думаю, наші пшенички, ну, попримерзали, наче волога була байдужа для них. Але оце холодна весна, то холодно, то жарко. Я думаю, не дуже хорошо повпливало на пшеничку, наче, наче є й маса. Мені подобається, що оцієї свіжої пшениці е, цього артиста колосочок нахилений, просто насіння важке. Треба трішки сповільнитися, бо маса трошки не проходить. Обороти у мене тисячу, на холосту тисяча сто сімдесят, а при нагрузці тисяча сто тридцять, десь тисяча сто двадцять. Такі в мене обороти. Колосовий елеватор майже не загружений. Все нормально вітрами подали, там стоїть на вітер такий варіатор, регулюється пластинами. Подали ми вітру, але можна і ще піддати.
Але батько мені сказав, не, не надо, і так хорошо, все, все нормально. Значить, робив сьогодні аналізи на пшеницю із кучі, що у нас посіяна, і на пшеницю оцю. Коротше, на ту, та, що з кучі, третій клас. Третій клас. Клітко, е, білок щось там тринадцять і п'ять, е, клейковина двадцять один і п'ять, по-моєму. Щось таке. Волога десять і п'ять. Пересушили. І свій комбайн, і все це, але все одно пересушив. Хоч не хоч, все одно пересушив. Так що, це так. Да. А оця пшеничка, ой, білок чотирнадцять і один, по-моєму. Клейковина двадцять три і п'ять. Е, натур, по натурі трошки не дотягує. Щось там дві-, сімсот сорок шість грам. А треба, щоб було сімсот п'ятдесят, трошки не дотягує по натурі. До другого класу. Ми будемо сипати спільну пшеницю. Будуємо зараз склад. Почали будувати склад. Буду пізніше знімати відео. Це тільки другий день, як він будується. Почали варитися ферми. Знімаємо. Трішки помолотили ми вже пшеничок. І ще є що молотить, слава Богу. Да, такі жнива. Жнива, звісно, нелегкі в цьому році. Мало людей, розумієте? Війна. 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 Але ми так потихеньку молотимо, і слава Богу. Сипе десь там, та сипала п'ять, я думаю, це трошки більше, бо там воно, це по сої, теж артисти з кучі. М, Теж десь трохи більше, ніж п'ять сипало. Ну, я думаю, що як для цього року, то байдуже. Ціна там байдуже на пшеничку наче. М, лучше, ніж триста кілограм, як на півдні. Краще набагато. Краще, да. Просто в розумінні своєму не вкладається. Як це триста кілограм із гектара пшениці? Це те, що посіяв, те і скосив. Це, це просто не віриться. Це просто, це все, це конець. Багато факторів на це впливають. І сівозміна, і клімат. Якщо сіяти от соняшники по соняшнику, звичайно, ґрунт дуже виснажується. Вологи на дуже багато забирає соняшник. Навіть у нас по соняшнику м, набагато гірша пшениця, ніж по сої, наприклад, тій самій. Да.
Так що це так, молотимо нашу пшеничку. Добило трішки підняти, тут вище пшениця. Це так. Сипе, байдуже. Трошки в мене появилася проблема. Получається, на барабані, на радіаторові. Десь пропадає всередину солома і гріється комбайн. Ну, раза чотири треба обдуть за день радіатора, відкрити його і обдуть. Треба буде подивитися, може, може там щотка підтерлася, посадити підшипник глибше. <clears throat> Надо буде подивитися, поки що молотимо так, бо ну куди? Куди, якщо сезон, розгар, пече, страшне пече, дощу немає. Так, уже під'їжджає машина. Вже в мене почти повний, почти повний бункер. Ну, він вже став так, як воно должно бути. Така пшеничка сипеться. Машина ЗІЛ бере сім тонн. І трактор із прицепом теж сім тонн бере. Хліб! Такий наш хліб. Такі наші хліба. Там трошки і половки є. Скажу чесно, є такі невеличкі там втрати, але вони в межах норми. Ну, якщо хочеться без втрат, то можна брати серпа в руки і вперед, і то будуть втрати. Це так. Ну, я вам скажу, якщо здавати десь на місці пшеницю, то бариги будуть, звісно, носом крутити. Ще будуть знімати за ту полову. <clears throat> Я колись їздив у таке місто. Попросили мене. Да. Буду ще знімати, розказувати, що це ж сміттєва домішка здорова там. Ну що, якщо здавати десь трейдерові, то байдужа пшениця. А, настроїмось. Низьку стерню не роблю, немає смисла.
Так ми й молотимо. Що хочу додати. Е, мабуть, я не знімав відео. Я знімав повні відео, але щось, я чесно скажу, такий задовбаний в цьому році. Немає взагалі коли вести той YouTube так нормально. Е, бризкали ми цю пшеницю карбамідом. По сім кілограм карбаміду давали і по два з половиною сульфату магнію. У фазу воскової вже, вже ближче до воскової стиглості, у фазу. Коли вона вже наче і стебло, стебло вже наче ще не жовте, воно ще зеленкувате, і колосочок зеленкуватий трошечки. Ми давали по сім кілограм карбаміду бризкали. Монополії накатали трохи. Ну як накатали, технологічні ті самі, що і гербіцид, що фунгіцид. Так, то це теж, можливо, повпливало якось на наш результат по якості, тому що в тому році був фураж усіх. Усіх був фураж, а тут резерву ще оставив воно в березі. Там така пшениця, що зелена стоїть, геть. Геть зелена стоїть. Оставив. В кінці змолотимо. В кінці жнив. Така маса, народ. Та ми печемо. Так, все наче, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, нічого не ламається, все, все наче потихеньку. Сегменти переклепали сьогодні там. Замахався, якщо чесно, вже в цих жнивах. Багато роботи. Мотовило, до речі, я вам скажу, дуже в нього така специфічна будова, там мотоваріатор, який крутить. Получається, якщо його правильно настроїти, то воно йде так, як воно має бути. При... Получається, воно йде рівно у такт із ходом комбайна, так як воно має бути. Якщо його по-людськи настроїти, я його недооцінив, звісно, я думав, що воно таке дебільне. Але, в принципі, воно байдуже. Тільки заїжджаєш пшеницю, його пшениця масою підпихає, і воно тоді саме пішло, воно розкачується і молотить байдуже.
Але що хочу сказати, що точно треба робити на цьому комбайні, щоб жатка окремо включалася. Я вже й придумав як, але хотілося б докупити електроклапана такого, щоб складався разом. Не знаю, чи я такого куплю електроклапана, він виходить наборний. Наборні там соленоїди стоять. Так що це так. Так і печемо далі.
Ми на комбайні, трактор приїхав під вигрузку. Хочу показати, що тут робиться ось. Це кудою задуває, і хрен поймеш кудою. Є така думка, що сюдою ось. Це ж воно так крутиться. Ну, через це сито не може так задути. Резинки плотні. Задувай і Бог пойме кудою. Сюдою ж не може задути, тут же ж вентилятор дме на мотор. Це таке діло, видуваємо. Ну що, народ, закінчили ми збирання наших хлібів. Уже трактор працює в полі. Сьогодні вже двадцять перше, здається. двадцять перше липня. Останніми днями у нас трошки дощики так прокрапають. Молотити нічого не можна. Та вже, в принципі, і помолотили все своє. Е, які ж, які ж, так би мовити, результати? М, До речі, по поводу забивання радіатора. Е, знайшли причину. На барабані накрилося два підшипника двісті п'ятих. тисяча сто гривень. За два підшипника помінялося, наче байдуже стало, все нормально. Все нормально робить. Накрилося підшипники, він люфтів туди-сюди і появлявся зазор. І сосало, виходить. Ото таке діло по лову. Проводиться вже дисковка. Ну, як не як. Ми перековиряємо як мінімум. Як мінімум капіляри ми закриємо. І так, які ж у нас результати? Значить, ось я стою, у мене тут межа. Це, це в мене історико-культурна цінність, моя болячка посеред поля. Спалив я її, до речі, гербіцидом спалив, щоб бур'яни не росли. Е, значить, тут ось у мене була пшениця по соняшнику, тут навіть палки соняшника ось є.
Палки соняшника. Насіяв я тут двісті сімдесят кілограм пшениці на гектар. Посів проводився із селітрою по тій причині, що не хватило в нас ен пе ка на всю площу. А тут усе пшеничка по сої була. Тут у мене було десять гектарів артиста першої репродукції, вже друга в нас виходить. І що оставалось, досіяли ми там далі. Е, нашу теж двісті сімдесят кілограмів, тому що думали, що вона не буде так кущитися. Ну так, тут ми це поле сіяли з ен пе ка, а оце поле із селітрою. І ячмінь, тут пшениця і ячмінь там були. Які ж результати в нас? Значить, оця пшеничка по соняшнику дала п'ять тонн із гектара. Да. п'ять тонн із гектара. Ну, так дала, то і дала. Слава Богу, і на тому, що вона дала нам п'ять тонн із гектарів. Е, я пояснюю це чим. Я вважаю, що це мало. Звичайно, мене зараз там закритикують люди із південних і східних областей, але для нашого регіону це дійсно малувато. Черкаська область, центр України, це є малувато. Ну, причини, звичайно, зрозумілі, щоб підмерзло. Підмерзло, опади в нас наче й були в травні. Підмерзло воно в нас і тому є причина. Ще причиною я вважаю те, що посіяли ми його не із ен пе ка, а із селітрою. Посіяли ми із селітрою, якби. То теж є причина, на мою думку. Е, далі, далі. Значить, пшеничка така сама, такий самий висів, усе те саме, тільки сіяли з ен пе ка і посіяли ми її по сої. Вон там воно ближче, воно кукуруза там удалині, під кукурузою там гектара чотири її було, мабуть. Е, значить, дала вона, ну, шість з лишнім. шість з лишнім вона дала. шість і чотири десь, десь в такому діапазоні. М, суттєва різниця. Суттєва. Я думаю, що справа не тільки в попереднику, а справа ще й у добриві. Так що обов'язково буду закупляти ен пе ка під пшеницю, бо з селітрою, ну, посіяли вже з чим було, але воно, бачите, результат отразився. Небагато, ми там сімдесят кілограмів то ен пе ка кидали. Так, небагато. Але воно отразилося. І найцікавіше, найцікавіше те, що пшеничка наша, ту, що ми купили в Ерідоні, перша репродукція, що ми її, до речі, не домолотили, ще осталося гектара півтора-два у березі, зелена ще стоїть. Ну, поки що, поки що, поки що, поки що вона дала десь п'ятдесят шість. Поки що. Я думаю, що ми намолотимо там то до десяти, я думаю. Сім, я думаю, точно намолотим, дай Боже, бо там берег, вологи багато, поживи я там гарно накидав. Добре.
Я думаю, десь на шістдесят з лишнім ми вийдемо. Десь так вийдемо. Так що, оце такі хліба. Такі хліба у нас в цьому році. Дякуємо Богу за те, що у нас таке є, такі хліба. Дякуємо за такі хліба. Ось проводиться відразу лущення стерні проводиться. Не лізе глибоко, немає того доща. Прийшов дощик десь, ну, це в районі десяти міліметрів випало за ці п'ять днів. Я не знаю, скільки це я вже стою, мабуть, днів п'ять, аж депресію якусь упав. <laughs> То я думаю, десь в районі десяти міліметрів випало у мене в тому опадомір є. Але ж бачите, сухе, воно наче й відходить, але ж воно, ну, сухе. Таке воно. Там наче трошки краще воно всередині, але ж все одно воно сухе. Ну, ковиряємо, ковиряємо. Що тут говорити, ковиряємо. Да, так що оце такі хліба в нас в цьому році. По якості я вже не пам'ятаю, чи говорив у відео. Пшеничка та, що наша, наша з кучі, вже якась вона там п'ята чи шоста репродукція. То третій клас, третій. А та пшеничка, що ми купували в Ерідоні, отака вона ось. Огріх я зробив ось. Ця пшеничка чотири грама не дотягує по натурі до другого класу. Да. Треба перевірити, і буде другий клас. Тому, народу, такі справи. Всім дякую за перегляд. Працюємо далі. Погодка така, що кукурузка зараз цвіте в нас. І соняшнички цвітуть. Не холодно, не жарко, слава Богу, може хоч запилиться хорошо. Да, тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Далі буде. Працюємо далі.